Росія готується до війни з НАТО. Ні, ні, це не Дмитро Кулеба. Вчора Кулеба, ми розбирали його інтерв'ю, яке він дав нещодавно, і там він говорить, що ось не пізніше, ніж до середини дві тисячі тридцятого року чи до початку дві тисячі тридцятого року неминуча конфронтація і так далі. Ну, знаєте, це так можна передбачати вторгнення інопланетян. Ну, колись то ж воно може і буде, коли ж ми знайдемо когось в космосі. І ось ці всі передбачення подій, які можуть статися, вони вже схожі на карти Таро. Ну, просто говори рандомно щось, і рано чи пізно щось станеться. І потім ти будеш бігати по інтернету і казати, бачите, от одне з тисячі сказаних мною сталося. Так ось, напевно, надихнувшись інтерв'ю Кулебою, або Кулеба надихнувся думками, міністр оборони Нідерландів заявив, що Росія готується до війни з НАТО до дві тисячі тридцятого року. Бачите, цей трішечки точніший. Кулеба сказав, ну якщо до тридцятого ні, то в першій половині тридцятих років буде. Цей каже, до тридцятих років. Ну, до кінця дві тисячі тридцятого року залишилось не так багато. А, і ми ще, якщо доживемо, перевіримо. А, не знаю, чи буде міністр Нідерландів оборони тоді міністром, а, але заяву він таку сьогодні робить. І так, цитата. «Ми всі повинні усвідомлювати, наскільки тісно пов'язані безпека України та безпека решти Європи». Тобто, перекладаю на звичайну людську мову. Майже е, чотири роки йде війна в Україні повномасштабна. дванадцять років йде війна, яка фактично показала, якщо й не повномасштабна, то показала, що Росія може воєнним шляхом намагатися вирішувати свої питання. Тобто дванадцять років майже в центрі Європи йде війна, а міністр оборони Нідерландів каже, ми всі повинні усвідомлювати. От питання, а скільки вам потрібно часу для того, щоб ви вже почали майже усвідомлювати? Ну, скільки ще? Скільки ще українців має загинути, щоб ви почали усвідомлювати? Далі, наскільки тісно пов'язана безпека України та безпека решти Європи? Тобто, давайте зробимо простий висновок. Станом на сьогодні Європа не прив'язує війну в Україні до своєї безпеки. Ну, це перекладаю з його фрази. Далі. Імперські амбіції Путіна виходять за межі території України. Тобто, Повторюю, перекладаю. Тобто станом на сьогодні європейці, які вірять в імперські амбіції Путіна і не прив'язують війну в Україні до небезпеки для себе, фіксують, що Путін не зупиниться. Добре. Він прагне розділити Захід, він прагне розділити Захід, підірвати наші союзи. Тобто Європа, яка в Російській Федерації за період війни з дві тисячі чотирнадцятого року, це вже одинадцять років, скоро дванадцять, закуповує в Росії нафту, газ, не відключає російський інтернет, не б'є санкціями суттєвими. А, ось ця, ця, оця сама Європа каже, що Путін прагне розділити Захід. Ну, поки що Путін прагне підігріти ваші опи, а, і нічого він більше не прагне. Залетіло кілька дронів до вас, так ви зробили вигляд, що ви їх не помітили, і що то взагалі не дрони, і що то взагалі не російські, і що взагалі цього не було. Тому який Захід Путін намагається розділити? Яким способом? Напав на Україну, так ви ж не приймаєте Україну ні до НАТО, ні до Європейського Союзу. Далі, до дві тисячі тридцятого року Росія хоче бути готовою до масштабного зіткнення з НАТО. Тут питається, а де міністр оборони взяв це? Ну, звідки він це взяв? Він це сам придумав, чи йому хтось доповів з Кремля, чи є якийсь документ, можливо, там, план, знаєте, ш, ш, Барбароса, ж Барбароса. Був Барбароса, а це ж Бар, ж Барбароса. Ну, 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 звідки він це бере? Далі, це реальність, до якої ми повинні бути готові. Ну, так а хто вам заважає? Реальність, до якої ви повинні готові бути, відбувається сьогодні в Україні, але ви не допомагаєте Україні так, як потрібно. Ви спонсоруєте е, нашого ворога, ви спонсоруєте війну проти України. І робите вигляд при цьому, що ви ще й допомагаєте Україні. Чим? Чим? Псевдореформами? Так вони українцям не потрібні. Ми вже від реформ так втомилися, що українець не знає, коли буде час спокійний. Безкінечні реформи. Як ви допомагаєте? Як ви готові? Як ви готуєтесь? Як? Далі. Це реальність, до якої ми повинні бути готові. І наш єдиний варіант – мир через силу, заявив Рубен Брекельманс. Ой, Рубен, Рубен, Рубенчик. Е, хочеться тобі сказати, Рубенчик, Рубенчик. Ой, загубив бубенчик. Рубенчик, не треба робити вигляд, що ви до чогось готуєтесь. Не потрібно робити вигляд, що ви готові воювати з Російською Федерацією. Не, не потрібно робити вигляд, що ви переймаєтесь Україною. В це ніхто не повірить. Насправді, насправді, вам байдуже на Україну. Все, що ви хочете, все, що ви хочете, на мою думку, це якимось чином закрити питання з Путіним. Через домовленості, через купівлю газу, через конфронтацію вашу з Сполученими Штатами Америки, через спроби не підкорятися тим вказівкам, які дає Трамп. Ви намагаєтесь чинити спротив. Ну, ми це бачимо. Ви намагаєтесь домовитися з Китаєм. Ви Ви робите все для того, щоб а, Путін а, ну, якимось чином з вами співпрацював. І робите ви це, от проблема в чому? Робите ви це не через страх, робите ви це не через а, те, що ви е, намагаєтесь Путіна вгамувати. Робите ви це з однієї причини, тому що ви бариги. От і все. Вам хочеться заробляти на війні в Україні, вам хочеться жити за рахунок війни в Україні, вам хочеться говорити ось такі нічого е, незначущі тези, які от, от реально це ні про що, вони нічого не означають. Це просто бла-бла-бла, ні про що. І на цьому ви здобуваєте собі всі політичні бонуси. Ми в Україні, ну не всі, але от ті, хто підписані на цей канал, давно зрозуміли, who is who, чим ви живете і як ви взагалі функціонуєте. Нас вже обманути дуже важко. Щоправда, нас таких на каналі в мене не дуже багато, тому я прошу, підписуйтесь на ресурс, щоб не бути в тенетах ось цих людей. Ну от, будь ласка, ось новина: біля аеропорту Ольборг в Данії знову спостерігаються невідомі дрони. Там повідомляє якийсь сервіс. Рейс ка ель там дванадцять вісімдесят дев'ять повернувся до Амстердама, а інший рейс з Копенгагена скасовано. Тобто, насправді ми бачимо, Європа вже відчуває, громадяни вже терплять певні, певні незручності, але е, оцей, як його там, Брекет, Брексіт, Рубен, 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 вибачаюсь, каже, ми повинні усвідомлювати. А що треба, щоб ви усвідомлювали? Ось громадянам Польщі рекомендується негайно залишити Білорусь усіма доступними комерційними та приватними засобами через ризик непередбачуваних обставин. Це при цьому, та при тому, що буквально позавчора Польща намагалась відкрити кордони з Білоруссю. А тепер на тобі вже, вже давайте, покиньте <laughs> кордони, вже покиньте Білорусь. Я не розумію, чому влада України настільки довірилась ось цим людям. Чому ми настільки ну, наївні були, чому ми так з таким великим задоволенням і з таким, з такою необережністю віддали себе в руки європейських обіцянок. А тепер ми приходимо до того, що на вже фіналі майже четвертого року війни вони нам кажуть, ми повинні усвідомити. Як вони це повинні зробити, незрозуміло. Бережіть себе, підписуйтесь на правильні ресурси для того, щоб бути в темі і не бути обманутими. Ось такими, як його там, Рубенами.